Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо час молитви. Будемо молитися над нашими нуждами, над своїм рідним, за свій рідний край. Сьогоднішня молитва чи ефір нашої молитви буде називатися «Чому так сталося в Україні? Чому немає бажаної перемоги?» І, звичайно, багато ми сьогодні бачимо, багато слухаємо. На мене велике враження зовсім недало, недавно стала проповідь нашого ведучого брата з України, який сказав фразу, яка запала в моє серце. Чи ми сьогодні зуміємо прийняти результат війни таким, на який ми не є налаштовані? Що в більшості своїй ми думаємо, що війна в Україні має закінчитися так і так, а вона може закінчитися зовсім по-інакшому, не так, як ми, особливо українці, особливо, думаю, ті, що проживають на Західній Україні, хотіли б, як вона завершилася. Чи ми зможемо в ці останні дні прийти до розуміння, що те, що робиться навколо нас, воно є з певним, чомусь під певним, дано для нас, для нашого певного розмислу, і ми, як правильні християни, які розсуждаємо над подіями останніх днів, аналізуючи своє життя, життя своєї країни, життя своє персональне, своєї церкви, якщо так щось стається, чи можу я зробити правильний висновок, чому так сталося? Чи міг зробити правильний висновок певного дня Каїн по відношенню до того, що він зробив з Авелем, це вже в дальнішому буде, що він заб'є свого брата Авеля. Але коли зараз жертва його не є прийнята, а жертва Авеля є прийнята, чи міг зараз Каїн підняти руки до неба і сказати: Господі, напевно, я чогось не розумію. Поясни мені. Хоча, думаю, Каїн прекрасно розумів, чому його жертва не є прийнята. Але якщо не розумієш, підніми руки до неба і скажи: Господі, я не розумію, дав найкраще, побудував найкраще, а ти моєї жертви не прийняв. А чому жертва Авеля, мого брата, рідного брата, була прийнята? Коли ми з вами навчимося в наших критичних ситуаціях розсуждати, аналізувати своє життя, і коли в наше життя приходять певні проблеми, ми, як християни, повинні впасти на коліна, задуматися і над своїм життям, над життям своєї общини, до якої я ходжу, над життям свого народу, в якому я живу, в якому я народився. Пам'ятаємо, як певного дня Даниїл, великий муж Божий, Він не просто підносить молитву до неба, коли читає, знайшов фінально те пророцтво, яке було записано Єремією, що пройде сімдесят років і народ буде покликаний назад із Вавилону в обітовану землю. Він зараз не просто читає, а приходить до нього на розуміння, чому це сталося. Він аналізує життя Божого святого народу. На сьогоднішній день Божої святої церкви, яка доходить до останніх днів свого випробовування тут на землі перед підхопленням в церкву. І він приходить до дуже чіткого розуміння: згрішили батьки, згрішив мій рідний батько, згрішила моя мама, згрішили, бать... згрішили родичі, згрішили ті, які, можливо, дали для мене життя. І зараз я, як син свого народу, підношу молитву за свій рідний край. Молюся за ізраїльтян, Господі. Ти сказав, що закінчиться полон. Ми були покарані і покарані, щоб не тільки я зрозумів, але, але щоб зрозуміли лідери, яких ти зараз піднімеш і будеш вести їх в, в ту землю, яка колись була дана для твого народу, в якій ми проживали багато-багато сотень років, і яка внаслідок відступлення від живого Бога, який нас вибрав, але якого ми відкинули, тепер ми попались в ці вавилонські землі, сидимо над потоками і сумуємо за своїм краєм. Тепер прийшов час. І ми бачимо, як Даниїл кається. Він сповідає перш за все свій гріх. Чи можемо ми сьогодні, як пастори, не тільки в молитві просити перемоги, але свідомо? Не просто так сказати: Господи, прости мій гріх. Це челендж, це виклик. Я знаю, що я в своєму житті зробив щось не так, як лідер, як пастор церкви, як голова об'єднання, як голова цілої церкви. Залежить, яку посаду хто займає. І в цьому розумінні, починаючи від, най... від найменшого до найбільшого в церкві, покаятися перше за все в своїх гріхах. А це є тяжко. А це є тяжко. Перерахуєш один, два, три, ми бачимо, як Даниїл це все перераховує і називає свої гріхи, в чому він переступив лінію Божого повеління. І пізніше також називає гріхи свого народу. Кожен народ має свої гріхи. Коли зараз ми з вами говоримо про святий Божий народ, який даний, був даний для того, щоб з нього піднявся Месія, спасіння від юдеїв, він також певного дня настільки перейшов лінію Божого повеління, що Господь далі терпіти не міг.
Іде великий Вавилон, сімдесят років, і в цьому Вавилоні люди мусили зрозуміти, що вони накоїли. Чи ми можемо сьогодні стати тими сповідниками і свого гріха, і гріха свого народу, не тільки казати перемога, перемога, перемога. Бог може дати перемогу, але хіба можна дати перемогу тоді, коли в моєму житті, персонально в моєму житті, робиться не завжди те, що Бог хоче, щоб воно робилося в моєму житті як християнина, там, де є святий храм, Божа святість. І зараз ця святість, по якихось причинах, я не знаю, ми знаємо краще своє життя, вона не освячується, а опоганюється. Ми читаємо з вами Марка, другий розділ, третій і п'ятий вірш. Марка, другий розділ, третій по п'ятий вірш. І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитися не могли, то стелю розкрили, де він був, і, пробравшись, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. І Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: відпускаються, сину, гріхи тобі. Те ж саме дехто із книжників, те, там же сиділи дехто із книжників і думали, чого він таке говорить? Зневажає він Бога. Хто може прощати гріхи, окрім Бога? Ми бачимо віру людей, ми бачимо два табори, як одна частина людей відноситься до Ісуса Христа. Коли побачила акцію звільнення, чи може так хтось сказати? Ну, не може ніхто, тільки може Бог сказати. І чи може зараз людина розуміти, що зараз з ними є Бог на землі і Він діє? Чи ми можемо зараз зрозуміти з вами, якщо ми дійсно живемо в період Єзекіїля тридцять вісім тридцять дев'ять, і як ніколи близько стоїмо до фінальної дії походи північного царя на Ізраїль, коли він там ляже і Бог з ним повністю розправиться за всю ту несправедливість, яку він робив не тільки на теренах свого рідного народу, але й до цілого світу, чи ми можемо повний суд віддати для Бога і молитися за свій рідний край, молитися за Ізраїль, молитися за цю нову країну, де ми сьогодні з вами проживаємо, молитися не так, як мені хочеться, а молитися так, як молився Даниїл. Я думаю, Даниїлу, якому в той час було вже більше як вісімдесят років, який прожив багато царів і займав найвищу позицію в царстві, уступаючи тільки самому цареві, і зараз признатися в тому, що він, можливо, в своєму житті робив не так, як мусить робити праведник. Уявляєте, от ви є праведник, я є праведник. І вже прожили життя. І зараз мені треба встати в церкві і сказати, я зробив не так, Господі. І за те я відчуваю, що, напевно, моя церква страждає, що страждає моє об'єднання, страждає ціла країна і страждає, можливо, всі ті, До кого доходило моє слово? Тому що я жив не так, як треба було жити. Це казав Даниїл, величайший муж Божий. Порівняно, якщо порівняти мене до Даниїла, то я йому, напевно, навіть і в підошви не гожусь. По відношенню до тої праведності, яким жив цей чоловік. Ставимо все на свої місця, як воно би мусило виглядати. Це надзвичайно праведний чоловік був, коли Господь каже, а як скаже Даниїл, з ним порахуюся, з іншими ні. І не дивлячись на те, що Бог каже, з твоєю думкою я порахуюся, з іншими ні, він знаходить собі розуміння, що тих сімдесят років, які випали на долю Ізраїля, напевно, в тому є і його частка. Десь не так зроблено, не так сказано, і йде сповідь. Хай Господь нам сьогодні допоможе. Власне, ця проповідь і називається «Чому так стається в Україні? Чому немає того бажаного результату, який я хотів би бачити?» Також помолимося за всі, за ці нужди, які є записані до нас, їх дуже багато приходить. Багато також приходить персонально в листах. В листах люди більше дякують за те, що сталося. На сторінках тут ми бачимо, як люди висловлюють свої бажання. Читаємо ці нужди, молимося за нужди. Ще для тих, хто, можливо, з нами перший раз в нашому ефірі. Я також сьогодні просив би молитися за брата Миколу Усач, який має і також є блогером, має свою християнську передачу, він тяжко хворіє і живе тут недалеко від міста Вінніпег. Я би хотів би, щоб на руках молитви принести нашого брата, який багато працює у Божому винограднику, щоб його Бог міг підняти, і він ще міг багато попрацювати в своєму об'єднанні зі своїми братами, а також для всіх тих, хто слухає його на сторінках Ютубу. Читаємо. Дякую вам, пастор Олександр. Молимось. Молимось за моїх родичів, вони не віруючі, за дітей, щоб Господь зберіг їх від Т Ц К і війни. Дорогие братья и сестры, прошу, продолжайте молиться за покаяние моей супруги Екатерины. Алексей. Молимося за всі нужди. Хай буде ім'я Бога благословенне. Дякую за всі молитви, дякую за служіння. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу, пасторе Олександр! Дякую вам за вашу працю в Бозі. Нехай Господь дарує вам і вашій дружині здоров'я. Помоліться за мою родину, чоловіка, який страждає на судороги І моїх донечок, внучок, зятів. Нехай Господь візьме під свою опіку за Україну. Нехай Господь візьме свою опіку над Україною і також за Ізраїль, і за всіх тих людей, які потребують допомоги. Дуже дякую разом, хто молився за мою дружину. Минулого, на початку цього тижня дружина мала досить складну операцію. Операція пройшла досить успішно. Звичайно, що будемо чекати далі результатів, біопсія і тому подібне. Але я вірю, що Господь є сильний. І так чомусь мені здається, що, можливо, тут буде поставлена крапка, і дружина буде повністю ісцілена. Молимося, продовжуємо молитися, а всім, хто молився за дружину, ще і ще раз дякую. Ми є команда і разом молимося один за одного. Слава Господу за вас, що Він вас використовує в своїх цілях для спасіння народу Божого. Дякую вам, що ви, не дивлячись ні на що і ні на кого, ідете і йдете, і стоїте за народ Божий, за спасіння Його. Хай благословить вас Господь ще більше і більше, сили, здоров'ячка Господь і вашій дружині. Будьте благословені Господом. Прошу вас помолитися за спасіння дітей, щоб Господь відкрився. Також за Колю, за його спасіння, в нього опухоль в голові. Вона прогресує. Лікарі сказали, треба оперувати срочно. Він збирає на операцію, бо не хватає. А я прошу нашого любимого Господа Ісуса Христа і вас, щоб він, щоб він, що він смілив, що він був сміливим, щоб він був повністю ісцілений без втручання. В нього ми віримо, віримо і доручаємо все Ісусу Христу. Молюсь за всі потреби, дорогий Господь. Ти бачиш всі нужди, вийди назустріч кожного, підкріпи, спаси в ім'я Ісуса Христа. Просимо. Слава Ісусу Христу! Щиро дякую за ваші проповіді, за молитви. Нехай Господь благословить вас і вашу дружину, зцілить, рясних Божих благословінь. Помоліться за мене та моїх дітей, за чоловіка, за всіх рідних, щоб бути з Богом в небі, щоб тут не залишитися на землі. Спасибі, пастори і всі браття та сестри за молитви, Божих благословінь та відповідей на наші молитви. Друзі, прошу, продовжуйте молитися за Володю, щоб Бог освободив від залежності алкоголю і куріння, дав покаяння, хай Бог благословить вас і вашу церкву. Слава Ісусу Христу! Дякую Господу, що Він чує наші молитви і відповідає. Підтримую всі молитви, всі прохання. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дякую, Господи, за пастора Олександра звіщати Слово Боже, молитву, бо ниво дозріло, а робітників є дуже мало. Дуже потрібна, дуже потрібна можливе, можливе зцілення, покаяння, особливо в ці останні дні. Прошу Тебе, Господи Ісусе, своїм Святим Духом, зціли дружину пастора, забери від неї хвороби, і щоб ще раз прославилось ім'я Твоє, Твоє ім'я святе. Дякую. Амінь. Слава Ісусу Христу за зцілення пораненого Миколая, за навернення мого чоловіка і духовне здоров'я моїх дітей. Благослови всіх. Дякую, Боже. Слава Тобі! Молюся за всі нужди, за всіх, хто в скрутному становищі. Покажи путь, дорогу життя. Сестра Лариса Яременко. Дякую вам, брат, за Слово Боже, за молитви. Молюся за всіх і за вас, брат, і за вашу дружину. Прошу помолитися за мою внучку Орисю, трьох родичів, трьох рочків ніжкою погано ходить, щоб Господь милосердний допоміг. Дякую всім вам, Божих благословень. Ваня Чабан. Підтримуємо і благаємо. Ще буквально декілька нужд. Слава всемогутньому Богові! Дякую Господу за цю передачу, за молитви, за всіх молитовників, за пастора, його команду. Благослови усіх, прошу. Прошу вас надалі молитися за чоловіка сестри Василя. Бог по наших молитвах береже і тримає його при житті уже три місяці в Часовому Ярі. Прошу, дорогенькі молитовники, не, не припиняти молитви за наших усіх солдатів. Особливо молимося за тих, хто за тих, за кого, за кого нема кому помолитися, тобто за людей, які лишаються без молитви. Молимося за таких, надзвичайно сильна нужда. Багато є людей на фронті, які не мають своїх молитовників. І тому сьогодні одна із молитов, власне, буде посвячена нашому Ісусу вступитися за тих, за кого ще ніхто не молився, щоб Господь їх зберіг і духовно, і фізично. Анна е- Жигалюк. Поможи, Боже, моєму синові вийти з позиції. Соколюк, Галіна Соколюк. Господи, помилуй, збережи всіх, хто взиває до Тебе. Брат Іван. Буквально ще дві. Слава Ісусу! Благодарю Господа вас, пастор Олександре, команду, церкву, молитовників за ваші труди на Божьей ниве. Благослови вас всех, Господи, и сохрани. Прошу молитвы, поддержите меня в молитве за сына. Господи, Умоляю тебя, возьми сына под свою защиту, охрани, пусть будет твоя воля и сила твоя. Надежда, надежда. І останнє. Прошу Господа нашого Ісуса Христа про всіх, хто вірить в силу молитви і просить зцілення від всіх хвороб. В ім'я Ісуса Христа просимо Тебе, Господи, про дітей Твоїх, оздорови і зціли, хто взиває до Тебе з вірою Божою. Ми бачимо, скільки є молитов, наш діапазон прослуху, власне, на молитву, я так бачу, десь іде між три-чотири тисячі, досягає до десять-одинадцять тисяч, уявляєте? Тільки на одну молитву є така величезна кількість людей, які вірять в молитву, які піднімають руки до неба. Була зачитана ця маленька історія, коли четверо людей приносять свого друга. Він сам уже не міг піти, паралізований. Але добре, що знаходяться друзі, які не, не тільки беруть носилки, але беруть свою віру. Пізніше ця віра штовхає, щоб розібрати дах в тому будинку, де є Ісус. Уявляєте, яка картина? І спускають і цього хворого до самих ніг Ісуса. Сьогодні, власне, є для цього ця молитва. Щоб ми помолилися за тих, хто є на передовій. Щоб ми молилися за пасторів. Щоб ми молилися за головів об'єднань. Щоб ми молилися за тих, хто просто прийшов до церкви і сидить в церкві. І, можливо, навіть є в чомусь розчарований, осту, остиг до подій останнього дня, згубився в цьому вихорі подій. Щоб ніхто не охолов, щоб ніхто не був обманутий, щоб ми своїми сім'ями були в церкві. І коли буде лунати ця труба, остання труба від нашого Господа, остання команда, щоб ми всі в сімейному складі, в церковному складі, в складі об'єднання, щоб всі в цей момент були в духовно високому тонусі з нашим Ісусом, з чистотою свого храму і казали: Господі, йди, ми чекаємо Тебе. Мир для України, бла... слово звіщення Євангелії для всіх, хто проживає в Росії, щоб відвернулися від своїх гріхів і почули фінально те слово, яке дасть людині можливість покаятися і зрозуміти, що Ісус є нашим Богом. Не хто-небудь, не якийсь цар, а Ісус є нашим Богом, і тільки Його волю ми повинні виконувати. Мир для Єрусалиму, мир для цієї країни, де ми зараз живемо, і особлива молитва, звичайно, за Сполучені Штати, які на сьогоднішній день переживають дуже багато. Дуже тяжко собі уявити, що ми будемо переживати, якщо ми доживемо до цих днів буквально через два-три місяці на теренах Сполучених Штатів і Канади. Робиться щось неймовірне. Ми входимо фактично в саму високу точку накалу перед тим, як має об'явитися всесвітній лідер, і який скаже всім мир і безпека. І слава Богу, що в цей час церкви не буде на землі. Але нам, дорогі улюблені, ще треба трошки потерпіти. Буквально трошки. Ще прийде цей маленький період часу, десять днів, можливо, навіть вже, цих, вже тих десять днів почалося, ми не знаємо. В кожну хвилинку ми повинні бути готовими. Кожну хвилинку, уявляєте, і все для нас закінчиться. І ми є в небі. Сьогодні звістити ще слово для кого є потрібно. Для родича, дружого, друга, близького, брата, сестри, для тих, хто є біля нас. Можливо, це буде останнє наше слово. Зробити це якнайкраще, як хоче бачити Ісус, як ми працюємо в Його винограднику. Це наш обов'язок. До останнього дня звіщати Слово Боже. Хай Господь благословить тих, хто нас слухає, благословить наші церкви, благословить тих, хто несе служіння, благословить наш рідний край. Все ми даємо в святі руки, схилимо наші голови і будемо молитись. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Ми дякуємо за цей чудовий час. Ми дякуємо, що Ти в останні дні, коли проходять такі тяжкі битви, коли робиться дуже тяжко і фізично, і духовно, дай нам зрозуміти, що за цим всім стоїть Твоя воля. Дай нам зрозуміти, що дуже близько є поклик неба. І в любий, в любу хвилинку, в любу секундочку ми можемо бути підняті в небеса і залишити цю землю раз і назавжди. Дай нам не попасти в обману гріха. Дай нам, дай, щоб нас ніхто не звів. Допоможи нам. Ми молимо Тебе за Миколу Усача, брата нашого, який переживає зараз надзвичайно складні моменти в своєму фізичному житті. Благослови його здоров'я, підніми, а для всіх нас покажи, який ти є сильний Бог і як ти робиш свою роботу, коли ти зціляєш свого раба. Зараз на руках молитви ми приносимо і його, і всі ті нужди, які є записані на сторінках нашого, нашої передачі. Ми молимо Тебе за нашу Україну, ми молимо Тебе за Росію, ми молимо Тебе за Канаду, Америку, молимо Тебе за всіх тих, хто сьогодні ще не почув Слово Боже. Як було в цій нужді сказано, молимося за тих, за яких ще ніхто не молився, які є в окопі на передовій. Таких є багато, за яких ще ніколи не піднімалася молитва. І зараз на руках молитви ми, власне, підносимо тих, хто є на нульовій, хто є на передовій, за кого ще ніхто не молився. Спаси їх, відкрийся, дай, щоб вони засвідкували і фізично, і духовно, як ти є сильний Бог і як ти їх любиш, наших дорогих, хто є зараз на нульовій. Благослови всіх нас. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.